Подивлячись на мій задній фон, ви можете побачити, що я програв. Але це може все із-за Lunar клієнту. Давайте тоді спробуємо. А ми будемо пробувати грати не тільки на Lunar клієнті. <laughs> Я обіжений. А й на Minecraft Launcher. Здорово, нічого ти мене зробиш? Я тому що я суперкрутий клієнт. Без мене не було би тебе. Без мене не було б і П В П. А я офіціальний. Так, зараз я буду грати на Лунарі. Я вам зараз покажу, що краще. Найкраще це ось я. Оу-оу-оу. Ну що, обиделась, тому що я так про себе сказав. Ну да, я крутий, і що поробиш? Ну зато оу-оу-оу. О, падло, будуватися, пусть на... А, ні, це карта норм. Я можу і пробудуватися. Але краще я спочатку собі отак. Я чиловий, я чиловий пацанишка, я чиловий пацанишка, чил. Чил, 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 чил. Я чиловий, я чиловий пацик. Не, я просто на кайфі. У мене ж ті- <laughs> А я ж таки думаю, а що він не йде? У мене ж тімейту немає. Ні, так би це була б easy, я його виношу. А, ну такий так кваві. А, ні, почекайте, а, а що так можна б? А що так мо... Та який нафіг тіммейт? О, там челік з Лунару грає. Я не один такий бомж. Да, челік з Лунару грає. Так, в мене ідея. Я просто це отак от непомітно зроблю. Далі куплю залізку. Це все я. Да, ну зато залізку я хотів це все покласти в скріншот. Ні, ну зато я на базі. Ні, ну зато, зато я крутий. І мене ніхто не унизить. Пишно сказала. Так, ладно. А, на рожевих треба йти. Погнали! Всім привіт, з вами я. Погнали два, два, вісім. І сьогодні ми будемо погнавати. О, погнали, я на тебе піду. Я тебе вб'ю. Оце епічно звучало. <laughs> Так, Лавіс не зняв шорт.
Блін, я це ожидав. Я знав, що він зламає. Але ж не так епічно. Мати. І надіюсь, я її виграю. Або програю. Якщо це все зроблю, то це все винуват Лунар. Навіть якщо я виграю. Якщо це заслуга. Ой, він, він гепл з'їв. Я я ж тільки тоді побачив. Ладно. Це винуват Лунар. Оу, оу, я в Майнкрафті. Ну, в Minecraft Launcher. Все спокійно. Це ж карта гам. Ой, карта просто супер. Без цієї карти не було б суперського супера-суперу. Епічно. Я епічний. І вайбер мені завжди помішає. Ну да, на лунарі, звісно ж, зручніше. Але це не знаю. Та пусть він вже пробудується. Мені впадло будуватися. О, реси, реси, реси. Оро, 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 оро. Реси, реси. Наші реси. Ми програємо, тому що... Тихо, тихо. Не злама... Не зламаєш, не зламаєш. Фух. Я... Сейчас він мене зільє, конечно же. Але ти знав, що у мене є така спеціальна штука, як ти. Вона. Цьому винуват, конечно же, Майнкрафт. Ну, по-перше, я просто хочу повиживати. О, вже він підходить. Ем, ніхто ж не за... Чого? Ніхто не робить якісь там спідрани з лунаром. Ну, не знаю. Я ж не буду зараз сорок хвилин проходити Майнкрафт. Тому ми просто зравнимо качество. І приятна гра. Приятна гра тут вже кайф. Це вже кайф, ну реально, приятно грати. До речі, це береза. А це верба? Це береза, походу. Чи верба? Я не знаю. Ну, можна сказати, що да, грати приятно. Ай! Ай, я що, типу, міг переміститися? А, прикольно. Я тепер з офіціалки граю.
Да, кайфушечка. І офіціалка для цього ідеально підходить. Але не на лі- Ой, це вже мені не подобається на луна. Може, мені всі ролики на лунарі записувати? Напишіть в коменти. Я ж Бедварс не знімаю кожен ролик. Ладно, забудемо, вже два ролика подряд з Бедварсом. Ага. Ладно, ну ніндзя, без ніндзя бризінга ніяк. Ні, але це вода. Вода. Я ніколи не бачив, щоб в РП міняли воду. А блін, а опять старий комп! Ладно, в мене не старий комп. Але в мене двісті дев'яносто F P S. І мені цього достатньо. Хто напише, що це, дам лайк. Хто не напише, що це, не дам лайк. Ні, ну, почекайте, що це таке? Ой. Чого мене так лагає? Ні, ну я не лагає. Ладно, запам'ятали, двісті дев'яносто F P S там було в кращому стилі. Старий комп, де витримує цей тупий монтаж? Я ж не монтую в Майнкрафті. А якого фіга тут чотириста F P S? Але вони тут скачуть, піпець як. Там хоча б стабільно двісті. А тут вони піпець як скачуть. Друзі, напишіть в коменти, який вам лаунчер краще, який вам клієнт чи лаунчер краще. Я вам... І... Я подивлюсь, хто за Lunar, хто за Minecraft Launcher, і тоді ми вияснимо, хто кращий. Я чи ти? <laughs> Пока!